Привіт! Мене звуть Роман Кравець. У цьому відеоблозі ми коротко поговоримо про те, як пройшов форум Ялтинської європейської стратегії у Києві, а також розповімо про те, як працюють головні опозиційні партії у час війни, які у них проблеми, яке позиціонування та за що вони борються. Там заставка. Кравець. 9-10 вересня у режимі повного інформаційного мовчання відбулася 18-та зустріч Ялтинської європейської стратегії, найавторитетнішого українського міжнародного форуму, який щороку проводить фонд Віктора Пінчука. Зазвичай форуми Пінчука відбуваються достатньо грандіозно. На них присутні різні світові політичні селебрітіс, а потім гостей обов'язково розважають зірки світового рівня. Наприклад, свого часу з промовами приїжджали Кевін Спейсі, фронтмен U2 Боно, акторка Міла Куніс та її чоловік, так само актор Ештон Катчер. Завжди на форумі були вечірні, знаєте, міні-концерти. Публіку розважали Гоголь Борделло, Океан Ельзи, Ніно Катамадзе та багато-багато інших. Цього року нічого ж подібного, звичайно, не було. Учасникам форуму заборонили повідомляти про місце проведення, не можна було постити фотографії, відео із заходу аж до самого закінчення YES. До 2014 року YES відбувався у Ялті, згодом перемістився в мистецький арсенал у Києві, а цього року взагалі був на мінус першому поверсі в готелі «Інтерконтиненталь» з міркувань безпеки. Головна тема форуму – це, звісно ж, війна. У Київ на YES цього року приїхали польський прем'єр-міністр, президент Латвії, міністр закордонних справ Німеччини. Від України виступи на форумі мали Володимир Зеленський, який, власне, відкривав YES 2022, перша леді Олена Зеленська, прем'єр-міністр Шмигаль, віце-прем'єр-міністр з цифрової трансформації Федоров, голова ОПУ Єрмак, міністр оборони Резніков і так далі. Головним виступом, звичайно ж, був спіч Зеленського. Головне, що сказав президент, ми зараз покажемо.
Ми не можемо дозволити собі зупинитись. Це головний мій сигнал усім, хто там щось думає десь там, дехто навіть з лідерів, штовхаючи нас кудись в чиїсь зайві обійми. Ні.
Після виступу Зеленського у кулуарах учасники обговорювали не під запис питання, до кого ж звертався президент цими категоричними словами. Є версія, що адресатом був президент США. Нібито держсекретар Блінкен, який приїхав напередодні до Києва, передав українській владі акуратні рекомендації почати мирні переговори з Путіним.
За моєю інформацією від людей, які мали зустрічі із держсекретарем, Блінкен таких повідомлень не передавав. Натомість джерела в дипломатичних колах переконують мене, що Зеленський у своєму спічі звертався до європейських лідерів, які своїм прикладом показують, що з Путіним можна і чомусь навіть треба продовжувати діалог. От, наприклад, днями канцлер Німеччини Шольц після телефонної розмови з президентом Росії сказав журналістам, що Путін не змінив своїх планів щодо війни в Україні, але зі слів канцлера, з Путіним все одно потрібно розмовляти, мовляв, щоб пояснювати йому свій погляд на речі. Угу. Цікаво, що під час виступу Зеленського журналістів не впустили у залу, де він виступав. Також нікому не можна було перебувати в коридорах, тому ті, хто запізнився на початок форуму, були змушені чекати у холі готелю. Я, до речі, так само сидів у холі. Щодо розважальної програми, то вона також була цього року. Святослав Вакарчук, граючи на фортепіано, співав дві пісні «Обійми» та «You are so beautiful» Джо Кокера. Після Вакарчука із жартами виступали актори студії «Квартал 95» на чолі з найкращим другом президента Євгеном Кошовим. Жартували англійською мовою і, чесно кажучи, таке собі. Квартал уже давно не той, як кажуть в народі. Ну і загалом багато людей, з якими я спілкувався на YES, не зрозуміли, для чого був запрошений квартал того вечора в Інтерконтиненталь. Друзі, до речі, обов'язково підписуйтеся на клуб читачів Української правди. У темні часи однодумцям треба триматися разом. А тепер пропоную перейти до політичної частини нашого влогу. У попередньому випуску «Кравець блог» я розповідав вам про те, як працює Верховна Рада у час війни та зосередив вашу увагу на роботі монобільшості, а також їхніх ситуативних партнерах, групах «За майбутнє», «Довіра» та осколки фракції ОПЗЖ. Було б несправедливо, говорячи про роботу Ради, не згадати про інші фракції парламенту. А це, як мінімум, ще Європейська солідарність, Батьківщина, ну і фракція «Голос». 24 лютого, у день початку повномасштабної війни, зранку, близько 9 ранку, до президента прийшли представники усіх парламентських сил. Там Порошенко, Тимошенко, від фракції «Голос» Сергій Рахманін, звичайно ж був Давид Арахамія від «Слуги народу», голова парламенту Стефанчук, віце-спікер Ради Корнієнко і так далі. По суті, у Офісі президента того ранку було домовлено, що всі вони працюють разом на перемогу. За великим рахунком, ця домовленість працювала до моменту, допоки російські війська не втекли з Київської області. З квітня потрохи почало відновлюватися політичне життя, щоправда, у гібридному форматі. Воєнний стан суттєво обмежує можливість опозиційних сил на критику влади. Ну, умовно кажучи, якщо, до прикладу, Юлія Тимошенко почне жорстоко критикувати Зеленського, Влада це зможе подати суспільству як роботу на ворога. Тому критикувати президента зараз ніхто особливо не береться. Власне, у цьому проблема усіх політичних опозиційних сил, тому що у них немає можливості у час війни для якоїсь політичної конкуренції. Що ж відбувається в опозиційних таборах зараз? По суті, кожен шукає своє місце у новій політичній реальності. До прикладу, великі проблеми у Петра Порошенка. У нього до 24 лютого було найбільш проукраїнське ядро виборців. Політтехнологи Петра Олексійовича демонстрували суспільству п'ятого президента як найбільшого ворога Путіна в Україні. Згадайте його білборди на виборах 2019 року. Ліворуч обличчя Порошенка, праворуч обличчя Путіна, і вони ніби боксери на битві поглядів дивляться один на одного.
Голосуй за Порошенка! Бо Путін нападе!
І зараз цей образ безальтернативного ворога Путіна просто знищений. Думаю, ні для кого не секрет, що наразі Володимир Зеленський є медійним образом боротьби з Російською Федерацією. Насправді у Порошенка непроста ситуація навіть із емоційної точки зору. Уявіть собі, на початку лютого рейтинги його політичної партії стрімко зростали і навіть починали переганяти «Слугу народу». А зараз, за закритими соцдослідженнями, якими оперують наші джерела на Банковій, Європейська солідарність відстає і від «Слуги народу», і від ще не створеної партії Сергія Притули. То що ж зараз робить Порошенко і його фракція? З одного боку, Порошенко намагається показувати свою міжнародну діяльність. Це в першу чергу він підсвічує свої зустрічі з іноземними партнерами на підтримку України. З іншого боку, Петро Олексійович намагається зайти у нішу волонтерів. Якщо ви зайдете на його сторінку у соціальних мережах, то побачите купу відео та фото, де Порошенко показує якісь пікапи, хвалиться, що купив рації для наших воїнів, або що купив якусь важливу техніку для Збройних сил і так далі. Тимошенко. У Тимошенко так само гігантські проблеми, тому що закриті соціологічні дослідження, які є в УПУ, показують, що Юлія Володимирівна може не потрапити у наступний парламент. Справа в тому, що з огляду на середній вік виборці Юлії Тимошенко і «Батьківщини» не сидять в соціальних мережах, а дивляться телевізор. Через єдиний телемарафон медійні можливості ЮВТ дуже і дуже обмежені. Власних телеканалів у неї немає, тому Тимошенко змушена домовлятися із Офісом президента про свої включки до телемарафону. До речі, можливо, через це Тимошенко запустила свій відеоблог, але <laughs> рекламувати його не буду. До речі, те, що Офіс президента за великим рахунком окупував ефіри ключових телеканалів, справді величезна проблема. Але це окрема тема наших подальших з вами розмов. Як завжди, Юлія Володимирівна акцентує свою діяльність навколо гуманітарної тематики.
Допомога малозабезпеченим, соціально незахищеним групам і так далі. Зокрема, вона показує, як партійні структури «Батьківщини» в регіонах допомагають звичайним людям, роздають якісь набори і решта. Для підкреслення свого статусу Тимошенко, так само як і Порошенко, підсвічує свою міжнародну діяльність, постить фото з міжнародними делегаціями. Для підтримки комунікацій з виборцями Тимошенко змушена їздити у регіональні поїздки, де зустрічається з військовими, відвідує госпіталі, спілкується з бабцями. Ну, словом, класична Юлія Володимирівна. І нарешті «Голос». Тут насправді чорт ногу зломить, тому що «Голос» розпався на кілька груп ще до початку повномасштабної війни. Мусимо визнати, проєкт Вакарчука без Вакарчука повністю помер. Через це змушені говорити ледь не про кожного депутата «Голосу» окремо. От, наприклад, візьмемо Кіру Рудик. Ще в січні вона пробувала співпрацювати з Петром Порошенком, але зараз зосередила свою роботу на міжнародній діяльності. Її колеги не під запис діляться враженнями, що пані Кіра зараз була б дуже не проти стати послом однієї з європейських країн. Щоправда, ні МЗС, ні Офісу президента такі бажання не особливо цікаві. Рустем Умєров. Буквально нещодавно він очолив Фонд державного майна. До цього Умєров співпрацював з Офісом президента, у нього досить хороша комунікація з головою ОПУ Андрієм Єрмаком. І взагалі Умєров був залучений у переговори України з Росією, також допомагав Банковій у комунікації з Туреччиною. Десь тут, знаєте, з'явиться посилання на попередній влог, де я вже детально розповідав про роль Умєрова у переговорах. Так само з Єрмаком має серйозну комунікацію ще одна депутатка «Голосу» пані Устінова. Власне, пані Устінова, як кажуть в «Голосі», орієнтується на Банкову. І ще частина «Голосу» співпрацює із Сергієм Притулою, який до повномасштабної війни збирався створювати свою партію під назвою 24 серпня. Мова йде про депутатів Ярослава Юрчишина, Романа Лозинського, Наталію Піпу, Галину Васильченко. Так само до групи Притули зараховують кіборга Романа Костенка, який зараз у повну силу воює з російськими окупантами. Дякую Роману за це. Зв'язок Костенка та Притулу можна пояснити тим, що саме Притула свого часу запропонував долучити Костенка до списку партії «Голос». На кінець, друзі, дякую, що залишаєтеся з нами. Підписуйтеся на сторінку Української правди, коментуйте це відео, а також залишайте свої вподобайки.